Всім привіт! І ви на каналі Skilldik. І сьогодні е, я вам покажу е, в грі Super Bear дещо. Окей, не буду затягувати і зразу розкажу, що я буду вам показувати. Я вам покажу, як попасти в вулик, як відкрити там ведмедиків двадцять два. Ну і як пройти вулик, саме головне. Ну, насправді, це набагато легше, ніж здається. Я ось взагалі недавно відкрив вулик і його вже багато разів пройшов. І він дуже веселий. Ну, як веселий? Цікавий, в нього цікаво грати в цей біом. Ну і коротше, як відкрити вулик? Треба відкривати ведмедиків і рятувати їх не там в великій хаті, бо вона дуже важка, ця карта, а типу там, де черепахи і е, зима, а також пустеля. Вони там дуже легко врятувати ведмедиків. Ну, окей, показую сам вулик. Що ж, спочатку так стрибаємо, і отут треба невеликий паркур пройти. І я не думаю, що треба показувати, як його проходити, тому що коли ви вже стільки ведмедиків врятували, я думаю, вам це вже не треба. Бо ви вже і так навчитеся. Окей, що ж. І ось такий вигляд з вулика. Окей. Ну, такий гарний вигляд з цього місця. Окей, е, спочатку треба йти по деревах, а якщо хтось і зіспавниться, то тоді просто стрибайте йому на голову. Так ви не отримаєте ніякої зайвої шкоди і будете мати багато Х П, щоб зберегти його для чогось важливішого. Ну, тут, як бачите, я трохи ненароком їх тут багато зіспавнив, бо неправильно запаркурив на дереві. Ну, але нічого, пам'ятаєте, просто стрибаємо їм на голову. Що ж, далі треба м, повільно стрибати з одну на одну, як вбити бджол на цих платформах. Просто чекаємо, поки вона підлетить до тебе по одній, і так швидко вдаряємо. І це легко доволі.
Ну, а далі тут вже, як бачите, тут нічого такого нема і немає сердечок. Але тут є скриня для емоцій, кому потрібна. Ну, а далі просто так само стрибаємо туди-сюди по оцих платформах. Тут не було серця, але я думав, що воно тут є. Трохи призабувся. Ну, далі просто отак стрибаємо і повільно стрибаємо. Можемо використовувати швидко двійний стрибок. Але він, по суті, сильно не треба. Туди можна піти, якщо хочете забрати наклейку. Наклейка забереться, навіть якщо ви вмрете і заспавнитеся на останньому чекпоінті. Воно все одно зарахується. Що ж, далі просто отак і використовуємо повільно двійний стрибок. Ну, а далі йдемо сюди. І, як бачите, тут також є серце. І так ми стрибаємо через ці банки з фіолетовим медом. Ми їх перестрибуємо, тому що вони віднімають по одному сердечку, якщо ми їх доторкнемося. І це треба робити акуратно дуже, і взагалі весь час можете просто стрибати і, і зажати кнопку вперед. Тут, якщо налякаєтесь бджоли, то нічого, тут також є серце. Вбиваємо її і показую, як треба робити. Двійний стрибок не треба використовувати. Просто все робимо спокійненько і без нічого такого. І тепер оцього, оцієї бджоли не боїмося. Вона каже, що ми погані, ведмеді погані, але вона просто для бізнесу нас обслуговує. Далі тут є невеличкий міні-босфайт. Як перемогти в цьому босфайті? Треба йти на якісь поверхні, ну це ви вже зрозуміли. А ще, крім того, щоб йти на поверхні, треба ще на неї стрибати і зажати кнопку Б, через що ми швидко на неї стрибнемо і їй нанесеться е, сердечко. Всього так треба зробити три рази, і нам відкриється прохід.
Якщо ви ненароком е, впали і вас вона е, ненароком зняла сердечко, то тоді ви просто також можете взяти сердечко. Їх тут також багато. Далі просто спокійно йдемо, залазимо на дерево і невеличкий паркур знову. Він трохи важчий, ніж щоб зайти на біом сам бджолиний. Можна ще там забрати монетки, але я просто показую, як пройти, а не зібрати найбільше монеток. Далі нам треба йти сюди, нікуди інше, тільки сюди, і отак перестрибувати ці штучки. Ну що ж, ідемо на другий поверх вулика. Невеликих міні-спецефектів. А ще, щоб ви не пропустили, якщо хочете емоції, то тут є скриня. І тут є цілих два сердечка. Можете тут залишитися і трошки підфармити. А ще є одна секреточка, яку я вам хочу зараз показати. Вона доволі смішненька, і тут просто є чувачок, якого ми купляємо скіни. Добре, все-таки, як пройти цю карту? Тут нам треба трохи пройти вперед до цього чувачка. І тут ми невеликий діалог робимо, типу він каже, ну, взагалі, неважливо. Не... І невеличка сцена. Ну, а тут тепер треба різко йти вперед. І е, запам'ятайте, бджола зносує блоки, які ви йдете вперед. Вона дивиться, на які ви йдете вперед, і ті знисає. Якщо вона отак робить, то тоді просто стрибаєте і перестрибуєте цю штуку. Тут я програв, просто показую вам на прикладі мого грання. І та тут вже видно, що я не виграю в цьому раунді, але просто показую. Що ж, можете скіпати цей момент, тому що тут я просто помираю і переграю.
Окей, що ж, тут, як я і казав, якщо тут спавниться хтось, то просто стрибаємо його, йому на голову. А ще тут, якщо на якомусь з'являється ціль, то відстрибуйте на ту, яку були. І після того вже стрибайте. Якщо там отака ось штука, як у мене, і вона зламала блок, на який ви мали стати, і там вже не можна стрибнути, то просто е, стрибайте і е, знов стриб... нажимайте кнопку стрибати. Тобто такий довгий е, подвійний стрибок. А якщо ще не вийде, то нажимайте ще Б кнопку. Що ж, тепер знову невелика сцена. Що ж, тепер ми маємо ходити за гіганта, невеликий паркур зробити, і після того буде ще один босфайт. І е, та кнопка Б тепер навколо атакує, а кнопка А вже самі бачите, що робить. І ми маємо дуже акуратно проходити цей паркур, але насправді він не такий вже й важкий, і починати знову ми не будемо, тому що ви вже побачили, чому нас тепехає на той самий початок. Доволі легкий паркур, просто тут нажимаємо А, навіть не треба надіятися, що дострибне, просто так. І ось так стрибаємо до тамтої фінальної битви платформи. І тепер тут нам треба по дорозі, як ми ходимо, ламати оці штуки. Не підходимо близько до фіолетового цього чувака, бо він кидається цими штуками і ми не встигнемо по-тупому відбити. Як ось сталося на відео.
Якщо побачите, що фіолетовий, то тоді е, фіолетову кульку обов'язково відбивайте, бо це його застопить, а ще він ось стане і це продовжить битву швидше. Від нього втекти дуже легко, але головне не переборщити, бо він просто в крису обійде іншим боком. Ну і коротше, треба його скидати, і коли він стає в цю дірку. Скидати його приблизно схожим способом, як на відео. А ще він за собою на першому етапі, як ми його скинули, візьме з собою бджілок. І зараз треба буде відбиватися від одного цією фіолетовою кулькою з ось цим ось фіолетовим ведмедиком, поки він не стане на ці платформи. Далі так само його треба скинути і вважай усе. Знову невелика сценка. Тепер нам просто треба поговорити з королевою бджіл, і ти потрапиш на вечірку. Ось таке прикольне відео в нас вийшло. І кому сподобалося, ставте, будь ласка, лайки. Ну і ось так вечірка виглядає. Що ж, дякую за перегляд, всім па-па!